Зібрав У П Л в А П Л. Всім привіт на каналі zhemych. Мої трансфери бачили, і я хочу зробити У П Л в А П Л. Така буде такий невеличкий експеримент. Зібрав самих кращих, на мою думку, українських гравців, як легіонерів, так і не тільки, в своїй команді, і хочу поборотися в англійській прем'єр-лігі за якісь трофеї. Побачимо, що в мене з цього вийде. У мене буде всього лише чотири сезони. Думав робити п'ять, але п'ять вже перебор. Цікаво, як вони будуть качатися, що на що буде впливати і що вони можуть зробити з гегемонами А П Л. Приємного перегляду. Тут є на ПЗшника, є Юхим Конопля і є Олександр Тимчик, але, як на мене, Тимчик буде трошки покраще, плюс Тимчика є ракета, та в нього і пейс є, тому я вибираю Тимчика за два ляма. Ну все, Тимчик у нашій команді купили за два мільйона, навіть не торгувалися з нами Динамо Київ і Олександр. Парні такими бачимо тренерських тренерів ми понабирали, в атака вісім зірочок, півзахист сім зірочок, захист чотири і воротарі п'ять. Максимум я вижав, вижав, що можна. Ми бачимо, що на позицію Тимчика, правого захисника, навіть боти нам дали, коли свій клуб, дали, дали даже кращого. сімдесят дев'ятого Адама, є Де Йонг сімдесят третій і, і так далі. Тут вже якісь Каї, даже це ЛЗшники. Короче, я ставлю все одно на Тимчика. Така у нас українська команда. До речі, Бражко переучується. І все буде чики-бамбоні, будемо розривати. Цікаво, чи за п'ять років ми щось візьмемо? Парні, закінчиться перший сезон, і ми бачимо, що Мудрик з сімдесят сьомого став вісімдесятим, це не може не радувати. Довбик, як був вісімдесят четвертий, так і остався. Віктор Циганков плюс один став вісімдесят четвертий, Георгій Судаков став сімдесят дев'ятим, я не пам'ятаю, як він був. Бражко плюс один, вроді би. Шапаренко плюс два був сімдесят дев'ятий, став вісімдесят перший, Тимчик на місці, Забарний вроді би теж на місці, Матвієнко на місці, Зіна плюс один, Лунін е, був вісімдесят перший, став вісімдесят, Лунін плюс три, дуже добре покачався. Тобто ми бачимо, що у нас дуже гарно качається це Коля Шапаренко, Мудрик і Лунін, всі столі плюс-мінус таке собі. Мудрик, е, ой, яку Мудрик, Трубін плюс, Трубін на місці, до речі, Похильонок плюс один. Е, Зубков, не пам'ятаю, вроді би на місці. Ого, ми зайняли п'яте місце. Ці наші українські дядьки зайняли п'яте місце. А як? Як ви можете конкурувати? Арсенал, що ти твориш? Восьме місце Арсенал. Ми Арсенал два рази програли, до речі. два один. А, ні, два один програли, два два в нічию.
Я бачу в ленті. Офігеть! Перше місце Ліверпуль, е, друге Манчестер Сіті, третє Юнайтед, е, четверте Вест Хем, п'ята ми, ми в Єврокубках, ми Ліги Європи. Ошалеть! сімнадцять виграшів, чотирнадцять нічиїх і сім поразок. У нас дуже багато нічиїх. Представте, якби у нас було так ще менше нічиїх, скільки ми б зробили перемог, ми б топ один би зайняли на ізі. Е, в Еміратіс ми вилетіли в одній третій, я навіть не знаю, яка це там взагалі, ми вилетіли, як ви бачите, від Манчестер Юнайтед, тому окей. В Карабао Кап ми почали з раунду два, до речі. Виграли в Челсі по пенальті п'ять три, до речі, це, це сильно. Карабао Кап виграти в Челсі по пенальті. один один на рахунку общий. Далі, раунд три ми виграли Ноттінгем Форест. Окей, раунд три це... Ладно, це не, ще не знаю. Так, е, і одна четверта це одна шістнадцята, по факту. Ми що? Що знайдемо? Ми виграли Шеффілд Юнайтед. Ошалеть, два нуль. Далі одна четверта, тут, мабуть, вже фіаско. А ні, Бірмінгем Сіті, ми їх порвали два нуль. Одна друга. Ну тут ми Арсенал уступили, до речі, п'ять два общий рахунок. Ну і виграв хто? Арсенал. Ну, що як я і говорив, ми летим таким составчиком в другий сезон. Показувати Єврокубки, яких ми не граємо, я не бачу сенсу. Як ми тільки в цьому році, в наступному році, в другому сезоні ми будемо в Єврокубках Ліги Європи, наскільки я зрозумів. І побачимо, як наш топ-клуб У П Л заграє в А П Л і в Єврокуб. Файно закінчиться другий сезон, що ми маємо? Мудрик плюс один, Довбик плюс два, прокачався на цей раз. Циганков вісімдесят п'ятий, я не пам'ятаю, чи в минулому році прокачався. Да, він вроді прокачався, плюс один. Вітя Шапа... Ой, Микола Шапаренко плюс один. Судаков. Судаков став плюс один, вроді би. Бражко став плюс один, теж вроді, як не помиляюся. Зіна буксує, Матвієнко буксує, Забарний теж щось на місці, Тимчик плюс один, і Лунін. Лунін теж плюс один був вісімдесят четвертий. Далі. Трубін плюс один, Піхальонок на місці, Волошин плюс два, Зубко плюс один і на цьому все. То не особо качаються гравці, не знаю, що їм потрібно, можливо, ви більше знаєте, напишіть в коментарях. До речі, я забув подивитися бомбардирів за перший сезон. Давайте подивимося бомбардирів за другий сезон. Артем Довбик, сімнадцять голів. Сюда. Забрав хто? Філ Фоден двадцять сім голов. Віктор Циганков тринадцять голів, Михайло Мудрик тринадцять голів. Гольові паси. Віктор Циганков десять голов. Гольових пасів. Мудрик сім гольових пасів. Е, три сухих матча в Луніна і Трубіна. Ну і сама статистика. На цей раз ми зайняли десяте місце. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з того, що ми залетіли просто перший сезон.
А що пішло зараз не так, я не розумію. Так, у нас п'ятнадцять виграшів, десять нічиїх і тринадцять е, поразок. У нас просто минулого разу було менше поразок і більше нічиїх. Десяте місце, це, звісно, да, це мінус Єврокубки, але давайте подивимося, хто там зайняв перші місця. Сіті, Тоттенхем, Ліверпуль, Арсенал і Челсі. Парні, куби в Еміратів ми почали з раунда три, тобто ми виграли в Вестхема один нуль, раунд чотири ми виграли в Фул-, Фулхема, раунд п'ять ми вже програли Ноттінгем Форест, якось так два один. Карабао Кап ми почали з раунда три, ми виграли в Сандерленда один нуль, вау. Раунд чотири ми виграли в Бернлі, чвертьфінал, ми програли Манчестер Юнайтед по пенальті чотири два, але общий рахунок був нуль нуль. Ліга Європи, ми участвували в Лігі Європи, ми зайняли перше місце, ми набрали двадцять два очка, у нас сім виграшів, одна нічия і нуль поразок. Забито двадцять голов, пропущено вісім голов. Офігеть! Цікаво, як наскільки ми далі пройшли? В плей-офф ми не грали, і в одній восьмій ми, ми програли Рейнджерсу, да? Общий рахунок три два. <laughs> Тобто ми зайняли в, по, в общій групі перше місце і зразу вилучили від Рейнджерса. Як це працює, я не знаю. Парні, я трошки тренерів тут перемішав, зробив бі-, більше, тут у мене вже по п'ять тренерів, по чотири. Побачимо, як вони будуть качатися, чи буде якийсь прогрес на третій сезон. Welcome to третій сезон. Закінчився третій сезон, ми бачимо Мудрик вісімдесят третій на плюс один, Довбик на плюс два, став вісімдесят восьмим, був вісімдесят шостим, Циганков на плюс два, був вісімдесят п'ятим, став вісімдесят сьомим, Судаков на вроді би на плюс один, Шапа на плюс один, Бражко на плюс один, Зіна плюс один, Матвієнко плюс один, Забарний теж плюс один, Тимчик. Тимчик теж плюс один, Лунін був вісім, да, на плюс один, але доволі непогано. Трубін вісім плюс один, Піхальонок плюс один, Волошин на місці, Зубко на місці і все інше нам цікаво. Потихеньку, помаленечку ми знайшли. Ще ми бадаємося, потихеньку розвивається, але як ми бачимо, що в АПЛ дуже тяжко. Переходимо до кращих бомбардирів, всього-всього, а потім дивимося статистику за третій сезон. Так, в бомбардирах. Ми в команді АПЛ, Довбик в команді АПЛ, але щось немає його в бомбардирах. Віктор Циганков вісімнадцять голов. Дивіться, Сікан, якого ми не купляли, він грає в Бернлі, тринадцять голов забив. Ха-ха-ха, сюди. Артем Довбик дванадцять голов. І він попав в символічну збірну АПЛ. Судаков дванадцять голов. Найс. Далі. Гольові паси. Віктор Циганков друге місце, десять гольових пасів. Георгій Судаков сім гольових пасів. Микола Шапаренко п'ять гольових пасів. Сухі матчі ми поділили з Куртуа. <laughs> Даже тут Лунін і Куртуа бореться, хто з них кращий. Чому ми зайняли друге місце, хоча у нас однаково е, сухих матчів, але у нас в виході тридцять три, а в нього тридцять вісім. Тобто у нас по сумі е, матчів зіграних, виходить, Лунін краще, правильно? Коротше, для мене Лунін все одно топ один.
Друге місце, парні, п'яте, десяте і на третій сезон друге місце. Сюда. сімдесят дев'ять очей, двадцять чотири перемоги, сім нічиїх, сім поразок. Ошалеть. Третє місце Ліверпуль, четверте Челсі, тоді Манчестер Юнайтед і шосте Арсенал, сьоме Тоттенхем. Сюда. Оце так я розумію, третій сезончик. Третій сезончик виявився цікавим. Ух. Але ви бачите рейтинги. Рейтинги слабенько качаються, дуже їм тяжко. Дуже тяжко. Там Довбик пішов, Віценко пішов вперед, а всі інші на тоненько, на тоненько. Статистика Мудрика за сезон і за третій каже, що він топ. тридцять вісім матчів, двадцять один гол, сім гольових передач і прийняв участь у двадцяти восьми атаках гольових. Оцінка сім і три. Пише монстр. Базара, Базіра. Команда сезону, четвертий сезон, напоминаю, це останній сезон. Сюди попав Довбик, сюди попав Мудрик. Лайк, репост, подписка. Як ми бачимо, состав дуже сильно скачався. Мудрик вісімдесят п'ять, Довбик дев'яносто вже. Віктор Циганков вісімдесят дев'ять, Судаков вісімдесят три, Шапа вісімдесят чотири, Бражко сімдесят вісім, Зіна вісімдесят один. І Матвієнко, Забарний, Тимчик ніяк не качаються, Лун вісімдесят сім, да, слабовато, що то вони поотздали. Е, Зубко плюс два дав, Волошин плюс там плюс три вроді би, Піхальонок плюс один. Трубін плюс три за весь сезон. Короче, слабовато, слабковато, але така видалася ПЛ, як ми бачимо, що є хто може качатися, є хто так собі качається. Давайте подивимося результати третього сезону, четвертого сезону останнього. Бомбардири. Туда, Артем Довбик, двадцять два гола, Михайло Мудрик, друге місце, двадцять один гол. Ото вони під кінець четвертого сезону, під кінець даної серії дали жару. А ПЛ-ка тяжка. Тяжка ліга. Віктор Циганков одинадцять голів. По гольовим передачам, увы, у мене перше місце, тут е, п'яте місце Віктор Циганков сім голів. Гольових передач. Мудрик сім гольових передач. Е, Шапаренко, Калян п'ять гольових передач. Е, сухі матчі Андрій Лунін шість. Ну і сама турнірна таблиця ПЛ, ми зайняли в цей раз п'яте місце, да. Е, ну, ви самі розумієте, щоб е, такими командами, такими гравцями, такими рейтингами займати п'яте місце, це в АПЛ, це вау. Да, якби підсилюватись, я, я думаю, ми б зайняли вище. Але це для мене і так вау, що ми п'яте місце, десяте місце, знову тоді друге місце і зараз п'яте. Тобто прогрес є, але він максимально мінімальний. Але для АПЛ це вау, тому що тут конкуренція просто лютейша. У нас дев'ятнадцять виграшів, одинадцять нічиїх і вісім поразок. шістдесят, набрали шістдесят вісім очей. Це багато. Перше місце хто забирав? Манчестер Сіті, Челсі, Ліверпуль, Арсенал, потім ми, потім Тоттенхем. А Юнайтед дев'яте місце. Ну просто позор. Е, в Еміратіс нам не підкреслив за чотири сезони не разу. Ми вилетіли в раунді п'ять. От Манчестер Сіті чотири нуль, розгроміщ. Далі, Карабао Кап, ми вийшли в фінал. Це був у нас перший фінал за кубок, але ми його програли по пенальті. Да, була максимальна бідна чотири два, по пенальтям програли. Давайте подивимося Ким чого ми виграли? Вест Бромвіч три нуль в одній другій. І в одній четвертій ми виграли Лідс. Тобто суперники не такі ж були сильні. Ну, Ліга Чемпіонів, які ми попали, я взагалі, чесно, я коли почав записувати ці відоси, я навіть не думав, що моя УПЛ-ка в А П, в АПЛ займе місце Ліги Чемпіонів, місце Єврокубків. Ми зайняли шістнадцяте місце, у нас дванадцять очей, у нас три виграша, три нічиїх і дві поразки. До, якщо чесно, непогано. Непогано. Давайте подивимося, хто забрав перше місце, зайняв, зайняло П С Ж, друге місце Мілан, третє місце Барса. Це в общій групі. В плей-офф ми з ким грали? Як ми бачимо, тут Манчестер Сіті в плей-офф грає, Ліверпуль грає, грає в плей-офф, Челсі. В плей-офф ми одлетіли Порту. <laughs> Ви відразу. Ліга Європи, ми вийшли з групи з першого місця, як в кінці другого сезону, ну, в другому сезоні і вилетіли. І вилетіли в одній восьмій. Так само в Лігі Чемпіонів. Ну, в Лігі Чемпіонів, да, тяжко, тяжко, але ви прорвалися вперед, але в плей-офф ми олетіли в Порту. три чотири. Да, було тяжко, було больно, мої гравці старалися. Ну, хто виграв фінал? П С Ж в Манчестер Сіті. Такий виявився сезончик, чотири сезончики за мою У П Л в А П Л, да. Ті, хто, я думав, качаються, Циганков, Довбик, Мудрик. Захисники взагалі не качаються, якщо чесно, максимально слабко. Воротар непогано качається. Шапаренко, як я говорив, для кар'єрок, хто грає кар'єрки слабкими командами, що купляти шапу, він качається. Бражко я очікував трошки більшого. Трошки більшого, але що то якось не пішло. Ну, Судаков прокачався непогано, там плюс шість набрав пунктів, але все одно мало. Якось так, всім дякую. Я ще хочу зняти таку серію У П Л Ла Ліга, бо я думаю, буде цікаво. Пишіть свої коментарі по даному поводу. Дякую за перегляд.